Доброго дня. Сьогодні у мене 20 квітня. Так, що хотів показати? Хотів показати от Реком Аміно. Дуже гарна штука. Приміняється для, скажімо так, для стимуляції рослини. Пів літра на гектар ми приміняли. От. Дуже класний варіант. Це для того, щоб зараз піддержати ту озимину. Ну, зараз я кажу, для чого воно. Тобто ми взяли іменно для того, щоб озимину підтримати. Ось тут соняшник Рекольд, куди ще без Рекольдика. Рекольд від Агроритм. І нагадую. Так, це що у нас? Це у нас тут ацетохлор, аналог Харнесу. Що для того, щоб потім не бігати, не просити амінокислот, НПКшку фосфорну, яка знімає гарно стрес. Треба що робити? Треба того Харнесу, аналогу, хай цей ацетохлор стоїть, то що людина буде зараз вносити. Треба його використовувати мінімум. Тобто не давати його, як от хтось мені казав, 2 літра, 2,1. Нічого такого. Щоб він хоч не промивався, ну він мені зовсім не подобається, але щоб він не промивався, треба давати 1,6, 1,8 літра на гектар. Тоді він буде працювати. А якщо хочете, щоб гарно бив амброзію, треба додати якісь супутні <laughs> такі для захисту препарати, такі як прометрин. Ну, мені подобається прометрин, я завжди про це казав, в дозі 2,5 літра. Тобто краще амброзію, на мою думку, нічого не тримає. Дякую за увагу.